Так, розмір наочника покажу, значить, зовнішній діаметр ось такий. Внутрішній ось такий. Ось всі розміри. Ось тут розмір такий. Довжина така. Так. Жорстке місце ось стільки розміром. Так. Товщина з краю ось така, 4,54. Значить, вони бувають різні. Бувають без жорсткого кільця, тобто повністю весь можна ось так зжати його, зімняти. Бувають всередині з кільцем. Кільце різне може бути. Буває пластикове, буває з якогось металу, невідомого мені. Оце металевий. Як я це перевіряю? Ось тут, ось там є отвори. Їх можна ось так відтягнути і пошкрябати це кільце металевим пінцетом. І відчувається, коли я по пластику шкрябаю, звуку немає. Коли шкрябаю по металу, воно дряпає дзвінкий звук. Я не знаю, з якого металу, напевно, алюміній, але вони крихкі. Якщо, в принципі, ось так пальцями сильно здавити, то це металеве кільце трісне. В мене є такий тріснутий один. Просто легенько тако зжав, і воно тріснуло. І металеве так легко тріскає, напевно, там алюміній, я думаю, а може магній. І пластикове тріскає дуже легко, тому сильно не зжимайте це кільце. Ось так. Ось там ось ці отвори, от один отвір, ось другий, його видно через ці отвори. Ну там трошки ще покрито гумою, але в принципі його можна, чуєте, шкряба. От, по металу шкрябає. Це металеве кільце. Ось так виглядає наочник. От є ще отвори, щоб не запотівала лінза тут і тут. Ось така форма і розміри я показав. Ось ще до упору. Так, до канавки відстань приблизно 3 мм. Далі канавка 2 мм має товщину і далі ще жорстке місце 4 мм. Ось.
Так, розмір. Ось тут 35. Далі глибше 32,2. Ось так. Тут з краю 35. Товщину ще раз 4,5. Це конкретно з металевим кільцем. От. Ці кільця можуть бути всередині тріснуті, мати тріщини в якихось місцях. Цього я бачити не можу, це неможливо. Будьте до цього готові. Ось. Ну, ось так пробую, нічого не скрипить. Але кільця повністю залиті гумою. Повністю залиті гумою, і їх фізично не видно. Це подивитися неможливо. От. Можна тільки проколоти цю тонку гуму і пошкрябати їх, щоб відчути там пластик чи метал. Но вони можуть бути всередині з тріщинами, з чим завгодно. Ось показав. Все. Ось один. Ось другий. Ну, розміри мають вони однакові, я заміряв. Ну, виглядають ось так. Ну, це на них вони ще матові, щоб і на них сідає пилюка вся. Вживу її не видно, це камера вам бачить пилюку, бо спалах світла. Ну, все показав. Є один ще ось такий. Тут трошки більш глянцево всередині. Отак все те саме.